У нас зараз друге січня, дев'ята ранку, я вийшов з Дісі погуляти. Завтра ми будемо вже їхати додому. А сьогодні вирішив, що спробую поставити цілі на двадцять третій рік. Якраз тут є альтанка з прекрасним видом. Сподіваюсь, що вийде. Можна сказати, що, що накидав фундамент непоганий. А далі просто можна трошечки додати. От, але зараз зроблю перерву. І може сьогодні трошки пізніше сяду ще порефлексую на це. Ой, як гарно зараз. Все, ми вдома. Можна продовжувати працювати над цілями. Єдине, що потрібно трошки привести себе в порядок. Інша справа. А тепер до цілей. Стосовно цілей, я, в принципі, зробив все, що планував. Я сів, подивився одне цікаве відео про цілі. До речі, ось воно. Посилання на це відео, звісно, буде в описі. Після перегляду цього відео я вирішив для себе, що розіб'ю цілі по сферам життя. І в кожній сфері накидаю деякі цілі. Е, мені все, в принципі, вдалося, і давайте я поділюся з вами тим, як це зараз виглядає. Перш за все, от на які сфери я розбив свої цілі. Я плюс реалізація і гроші, я плюс саморозвиток, я плюс робота, я плюс тіло, тобто здоров'я, і я плюс стосунки. Так, ну звісно, всі ці художні вставочки і сценарні повороти – це дуже круто, але дуже багато відзнятого матеріалу ще з минулого, з гор. Тому welcome, дивіться, повертаємось назад. Де палка? Шукай палку! Шукай палку! Палку шукай! Дивіться, яка краса. Кайф. Кайф, кайф, кайф. На, пішли. Молодець! Яка ти розумниця, несеш додому. Молодець! Ти задоволена, собака? Да. Ти нагулялась? Да, тепер їсти треба. Їсти. Да, тепер їсти. А що з обличчям? З мордою що?
Що?
Дівчина гарна.
М.
<laughs>
Давай.
Що?
Буду.
Любов на. Зустрілись два табори. Дві різні сім'ї з двома різними смаками і вподобаннями.
Один полюбляє каву, а інша тепер полюбляє чай. Та будь здоров, чого ти тут? Іди звідси! Ах так, і ще одна ремарка. Я раніше ставив цілі по смарт-системі, ще якось і так далі. І чесно, я не сильно бачу якоїсь різниці в тому, як сильно, дотошно, прискіпливо ви будете ставити собі цілі. Я хочу, я за простоту, я не хочу сильно ускладнювати, хоча ви знаєте, що я це люблю. Краще я потім помалюю там усілякі графіки, в цьому будемо ускладнюватись. Давайте почнемо з самого простішого. Я плюс стосунки. Тут я просто вирішив, що буду ставити свою суб'єктивну оцінку по десятибальній шкалі моїм відносинам. Моїм відносинам з Машею, моїм відносинам з Дашею і м- моїм сімейним стосункам. Я плюс тіло, тобто здоров'я. Як ви знаєте, у мене є отаке чудове кільце, каблучка. Е, можливо, до речі, я колись зроблю про нього окремий огляд. Не знаю, якщо вам буде цікаво. Коротше, в цій каблучці є три показники головні. Це, типу, як я готовий до сьогоднішнього дня, моя активність і якість мого сну. І от по всім цим категоріям є середній бал. Якщо подивитись на них, то можна побачити наступне. Що я був дуже активним минулого року, але, ну, скажімо так, не дуже класно спав і при цьому не дуже, звісно, був готовий до наступного дня, тому що погано спав. І мені здається, що я був, коротше кажучи, не в ресурсі. І я вважаю, що це могло впливати на мою продуктивність. Я думаю, що я в окремому відео пройдусь по всім сферам або по якимось конкретним. Напишіть в коментарях, які вам більш цікавіші. Ножку ставиш, одну ножку став. О, ти руками тримайся, не бійся. Молодець. Все, я пішов, Маш, пока.
Готова?
Давай, давай підійму, а ти, а ти сідай. Та я боюсь. Я плюс робота. Тут все просто. Я вирішив, що я хочу запровадити одну-дві круті штуки на своїй роботі. Наприклад, провести якийсь класний воркшоп тощо. Цього буде для мене повністю достатньо, тому що це буде говорити про те для мене, що я не стою на місці, я рухаюсь і якось розвиваюсь. Я плюс саморозвиток. Я вирішив пройти чотири курси за рік, щоб проходити принаймні один курс за три місяці. Але головна умова, що один-два курси з цих курсів повинні бути обов'язково по роботі. Можливо, якусь сертифікацію тощо. Подивимося ще. І ще одна частина цього розділу – це прочитати шість англомовних книг. Чому шість, питаєте ви?
Та тому, що я вирішив, що треба читати хоча б одну книгу прочитувати за два місяці. Мені здається, цього буде достатньо.
Это копыта. Неправда. Коровье, походу.
О, боже мій! Тайний портал, потаємний портал.
Это, это зеркальный портал. Вы пришли из другого измерения, чтобы вас вбити.
Екскурсовод. Вау, ух ти, як круто. Нічого собі. Ого, тут людей, звісно. Клас. Ого.
Якщо хочете, йдіть.
Ого, ніфіга собі. Ну, далі я вже не піду, дивіться. А, там вже і тупік. Маш, бачиш?
Убери, убери, убери.
Вон, дивись. Бачиш?
Да, там тупик.
Не, не поспішайте, не поспішайте. Давай, виходь, Маш. І наступна сфера – я плюс реалізація плюс гроші. Так, я знаю, що багато із вас можуть подумати, блін, чувак, в тебе така велика одна із сфер, а при цьому інші сфери такі маленькі. Але знаючи себе, я знаю, що якщо я реалізуюсь, то в мене є дуже багато енергії, натхнення, бажання, щоб робити щось, щоб проводити час зі своїми рідними, щоб кудись їхати, щоб щось вигадувати. Неважливо, в мене купа енергії, тому що я самореалізуюсь, тому що я відчуваю себе, відчуваю бурхливість життя, мені хочеться нестись, бігти далі, насолоджуватись ним і так далі, і так далі. Тому від цього дуже багато всього залежить. Перше, це я блогер, ютубер, перш за все. Тому я хочу досягти тисячі підписників за цей рік. У березні двадцять другого року я почав свій влог, і на даний момент на ньому триста вісімнадцять підписників. Можливо, тисяча буде якось занадто багато, але ну, я хочу амбіційні цілі ставити, чому б ні. Наступна – це про подкасти. Створити два-три власні подкасти. Ми вже зняли один подкаст, але я ніяк не можу його докрутити, тому я хочу на цьому сконцентруватись. Також я зняв подкаст з Дашею. Ми щось там наговорювали, але нам ще не до кінця подобається, що воно і як. І плюс ще я хочу на цьому каналі додати М, подкаст, в якому я хочу брати інтерв'ю у дуже цікавих людей. Я про це дуже давно думаю, майже з початку двадцять другого року, і все ніяк не доходили руки. Тому так, ціль звучить створити два-три подкасти. Наступне – це оживити свій інстаграм-аккаунт. Я знаю, що якщо я буду знімати прикольні рілзи, а я вмію наче знімати прикольно і монтувати, то через ці рілзи можна перенаправляти багато людей до свого YouTube-каналу або телеграм-каналу. І це може вплинути на YouTube канал, на Telegram. Коротше, на багато всього це може вплинути, і це може бути якраз класна аудиторія. Коротше, я давно хотів це спробувати, треба цим займатися. Тому так, ціль звучить як оживити. Та блін, що ж цим словом? Оживити. Оживити. Оживити свій Instagram-аккаунт. І наступна ціль, яка пов'язана з нею ж, це оживити свій телеграм-канал. Тому що, ну, правда кажучи, я просто перестав там постити, я пощу там тільки анонси своїх роликів, а в мене бувають багато різних прикольних думок, можна показувати свої бекстейджі, як я щось готую, надиктовувати свої інсайти. До речі, якщо ви раптом не підписані на мій телеграм-канал, посилання в описі. Давайте, давайте, підписуйтесь. Бобри! Ви що, вже збудували тут лавку собі, бобри?
Ага.
Нічого собі, костер.
И костер сейчас.
Офігеть.
Я раскопаю.
Бобер. Ну і один з найважливіших розділів в цій сфері – це я бізнесмен. Насправді, я хочу вам зізнатись, я коли це проговорю, я бізнесмен, то це для мене прям, ну, мене отак всього вивертає, тому що, ну, щось є отут, походу, якась трабла. А, тараканчик якийсь бігає, тарган. Але треба зростати. Так от, стосовно цієї сфери, я хочу створити свій бізнес, який я ще не знаю. Але я хочу, щоб в мене була змога заробляти не тільки на своїй роботі. Я хочу до кінця цього року спробувати створити свій бізнес і заробити якісь гроші. Я ще не знаю як, я ще не знаю з ким, я ще не знаю, що я буду робити, але я знаю, що я цього дуже сильно хочу. І так, головним показником цього всього буде, звісно, те, що я зароблю якісь перші гроші. Ну що ж, в принципі, це все. А, я можу сказати, що у дві тисячі двадцять другому році я майже не ставив для себе цілі, цілей, ну, принаймні, на початку року. Я почав це робити тільки завдяки своєму блогу. І можу сказати, що, блін, ну як не крути, коли ти ставиш цілі, ти хоч якось концентруєшся на цьому, на чомусь. Так, ти можеш їх не досягнути, але ті результати, до яких ти прийдеш, вони все одно будуть тебе надихати. І час, який ти будеш витрачати, ти будеш витрачати немарно, І, можливо, щось залишиш після себе. Наприклад, отакі відосики, які комусь допоможуть, когось надихнуть і так далі. Тому давайте ставити цілі і рухатись в якомусь напрямку, в якому нам хочеться. Тому що, можливо, таким чином ми зможемо здійснити свої мрії. Гарного вам життя!